Так, зараз же в тренді лимони, то потрібно зробити і відповідний макіяж. Для цього макіяжу мені потрібно максимально легке покриття, тому всі засоби буду розташовувати вологим спонжем. Недоліки приховую під рожевим коректором, а не виступаючі місця консилер. В якості контурингу візьму бронзер. У мене він желейний, який дуже легко наноситься. А рум'яна візьму персиковий від Lovit. В Т-зоні прибираю блиск розсипчастою пудрою, але багато не нашаровую, щоб наша шкіра виглядала максимально природньою. Закріплюю рідкий контуринг сухим контурингом і переходимо до очей. У зовнішній куточок ока, внутрішній куточок ока та на нижню повіку наношу білий олівець. Беремо жовті тіні, обов'язково струшуємо їх та нашаровуємо їх для максимально яскравого ефекту. Блідо-жовтий відтінком роблю плавний перехід тіней. Якщо у вас є жовті блискітки, це буде прям ідеально. У мене таких немає, тому я взяла світлі блискітки та нанесла поверх жовтих тіней. Малюю стрілки та профарбовую вії. Контур губ промальовую нюдовим олівчиком, а на центр наношу прозорий блиск. Вийшов соковитий лимонний макіяж. Цьом!